Дитяча злочинність в області зростає. Про це розповіла начальник обласної служби у справах дітей. Днями на координаційній нараді зібрали начальників районних служб, аби з'ясувати причини, через які діти скоюють злочини. Людмила Зеленько переконана, що в районах заслабка профілактична робота і мала увага батьків.
Якщо взяли, наприклад, Бахмацький район, то там всі діти, ми не можемо сказати, що вони з неблагополучних сімей чи малозабезпечених сімей. Просто на якомусь рівні не відбувається, навірно, або потенціал сімейний чи виховний сім'ї втрачено, або не такий, як потребує сьогодні тим вимогам. Батьки більш займаються, навірно, бізнесом, менше займаються дитиною.
В кримінальній міліції у справах дітей розповідають, що в райцентрах ще й досі продають неповнолітнім спиртні напої та сигарети.
На профілактичний облік кримінальна міліція у справах дітей поставила триста п'ятдесят шість, триста п'ятдесят шість неповнолітніх осіб, які перебувають на сьогоднішній день.
Спеціалісти кажуть, до злочинів дітей здебільшого стимулюють дорослі. Лише цього року порушили двадцять шість кримінальних справ через втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність.